Вітаю на зв'язку Amway Академія. Мене звати Владислава Барзилович, я тренер Академії Amway, експерт бренду Nutrilite, лікарка. І сьогодні говорю з вами про жири в нашому раціоні. Тобто на цьому вебінарі ви зможете дізнатися все про жири. Чи вони корисні, чи вони не корисні, чи справді, якщо не їсти жирну їжу, то можна мати гарну фігуру. Про все це сьогодні поговоримо. Також нагадую вам, що цей вебінар цього тижня, він проходить у четвер, є не єдиним. У цьому місяці ми маємо можливість мати цілих три вебінари, які присвячені здоровому способу життя під назвою Healthy-тиждень. Тобто вони об'єднані, вони є про білки, про жири і про вуглеводи. Не випадково, адже всі ці три речовини, макронутрієнти є необхідними для нашого здоров'я і харчування. І тому, якщо вебінар про білки ви ще не подивилися, будь ласка, передивіться його у записі. Тож, дуже раджу, адже дуже класний у нас вийшов вебінар, і запис, запис вже є доступним. Так, бачу, що приєднуєтесь до нас із різних міст, і думаю, що ми можемо починати. Більшість з вас відповіла, що була присутня на першому вебінарі про білки або дивилася його в записі. Для тих, хто не був присутнім, просто нагадаю, що їжа нам потрібна не просто для того, щоб ми її їли. Адже так, це смачно, так, це є привід для того, щоб зібратися за столом разом з близькими і рідними. Але в першу чергу їжа – це будівельний матеріал для кожної клітиночки нашого організму. І їжа – це не дорівнює лише енергія. Про енергію, про вуглеводи будемо говорити на останньому вебінарі в нашому циклі цього тижня. У наступну суботу будемо говорити про вуглеводи. Це вже більше енергія, хоча жири – це теж енергія для нашого організму. Але також всі ті компоненти, які ви зараз бачите на екрані – білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, фітонутрієнти – всі вони необхідні нам для того, щоб ми могли відтворювати наш організм, відновлювати його. Адже ми з вами дихаємо, ми рухаємось, ми щось їмо, їмо корисну їжу, їмо не дуже корисну їжу. Наш організм а, бореться з некорисними факторами навколишнього середовища, з мікропластиком у воді, з негарною екологією у повітрі. Все це так чи інакше впливає на наш організм. Щодня, щохвилини, щосекунди клітиночки нашого організму помирають. Але ми не помираємо разом з ними, ми відновлюємось. Наш організм має здатність до відновлення і особливо класно, до речі, він відновлюється у вісні. Коли ми спимо, це оптимальний час для нашої регенерації. І ось саме тоді, в той момент, з того, що ви з'їли, і буде відновлюватися ваш організм. Я часто питаю маленьких дітей, адже я лікар-педіатр в першу чергу, коли говорю з ними про здоровий раціон, я питаю, от яка їжа є для тебе класною?
Там смачною? Дитина каже, Макдональдс, картошка фрі, дуже-дуже люблю. Це не реклама бренду, це просто, ну так, діти відповідають, там, картофеля фрі, люблю її. І я кажу, ну давай уявимо, що ми будуємо там піраміду. І у нас є там будиночок з цеглин, і у нас є цеглинки більш міцні і менш міцні. От як ти думаєш, там з картоплі фрі, наприклад, або з бургера буде міцною цеглинка для нашого здоров'я? Ні, не буде. І якщо вона буде там не одна, то це буде окей. Але якщо їх буде дуже багато, то вся споруда буде, на жаль, не дуже якісною. Так само і в нашому організмі. І це не лише дитячий приклад, насправді це класний приклад і для всіх дорослих. Коли ви їсте щось, просто дивіться на свою тарілку і думайте, а справді ось з чого ж будуть будуватися клітинки мого організму. І чому згадала про це? Бо коли люди візуалізують здорову їжу, там майже ніколи немає жирів. Адже у нас в голові жирна їжа асоціюється напряму з тим, що будемо їсти жирну їжу, будемо жирними. І ось так ми для себе це закарбували. І тому, дивлячись на тарілку, якщо, не дай Боже, ми там побачимо трошечки жиру, то вважаємо, що це вже є поганою їжею, яка погано впливає на наш організм. Але насправді це не так. А жири є дуже-дуже різні. Вони є насиченими, ненасиченими і так званими трансжирами. А як ви думаєте, з оцих ось трьох, трьох типів, які є зараз на екрані, насичені жири, ненасичені і трансжири, які є некорисними для нашого здоров'я? От на вашу думку, яких жирів нам варто їсти поменше? Давайте почекаю вашу відповідь, адже мені справді так цікаво. Ага, так. Ті, хто дивиться запис, також просто подумайте, у нас є насичені, ненасичені і трансжири. Зараз я про кожну групу буду розповідати більш детально. Так, але вже бачу в чаті, так, ну, звичайно, що у нас дуже обізнана публіка відвідує вебінари, тож, справді, дійсно небезпечними для нашого організму, до речі, в будь-яких кількостях є трансжири. Це як коли кажуть, що вафлі на дереві не ростуть, або там цукерки на дереві не ростуть. Адже ці продукти – це трансжири промислового виробництва, це тверді жири, які отримані з рідких олій шляхом гідрогенізації. Тобто це процедура затвердіння, яка значно збільшує термін придатності жирів, і це дуже-дуже-дуже вигідно для виробників в більшості, скажімо так, продукції, напівфабрикатів і так далі. І от саме ці трансжири, вони негативно впливають на наше здоров'я. Насичені жири, той самий холестерин, який колись ми боялися, і мене навіть на вебінарі, який був не так давно, мене питали, а ось яйця, а, до речі, це був минулий вебінар про білки, а ось яйця, це є гарний продукт чи поганий? Адже я читав, що в яйцях дуже багато холестерину, це насичені погані жирні кислоти. Але ні, ми не називаємо їх поганими, це некоректно і не модно. Ми говоримо про те, що їх ми маємо вживати в достатній кількості і, скажімо так, да, яйця вони є корисні, в невеликій кількості. Тобто, наприклад, яйця ми можемо вживати стільки, скільки ми хочемо, але так, якщо м'ясо справді буде таким дуже-дуже жирним, салом, і ми будемо його їсти багато, ми мусимо розуміти, що воно, по-перше, білок з нього гірше засвоїться, а по-друге, справді, баланс жирних кислот у нашій крові буде трошечки змінюватися. І ось тепер про баланс. Баланс для того, щоб збалансувати те, що ми їмо з насичених жирних кислот, це м'ясо, це яйця, це молочні, кисломолочні продукти, а, і трансжири, це шоколад, випічка, вафлі, хліб, до речі, там також додається, на жаль, трансжири, а, з більшості, якщо ви не робите його домашнім. То збалансувати це нам все допомагають ненасичені жирні кислоти. Це Насичені, це жирні кислоти рослинного походження, горіхи, насіння льону, соєві бобики, авокадо і риба. Тобто у нас з вами всередині є ось такі ваги. На цих вагах зважується, скільки ми з вами з'їли насичених жирних кислот і трансжирів, і скільки ми з'їли ненасичених жирних кислот. І кожен день є ось, де ось таке порівняння. І кожен день ми мусимо згадати, скільки ж ми ж з'їли насичених жирних кислот і скільки ми з'їли ненасичених жирних кислот. Тобто завдання для вас зараз. На минулому вебінарі ми з вами рахували цифру протеїну. Зараз хоча б спробуйте згадати і замисліться. Ті, хто дивляться запис, просто поставте паузу, бо ви дивитесь запис, ви можете собі це дозволити. Поставте паузу і згадайте, або прямо випишіть для себе в два стовпчики, скільки ви їли насичених і трансжирів сьогодні, і скільки ви з'їли джерел ненасичених жирних кислот. Ті, хто дивляться зараз вебінар, також згадайте, ось що ви їли сьогодні, прямо зранку і до вечора.
Наприклад, їли сир, супер, це класно, але це насичені жирні кислоти. А, їли йогурт, їли яйця, їли м'ясо, супер, але це насичені жирні кислоти. От прямо запишіть для себе, якщо хтось хоче зараз поділитися, зробіть це, будь ласка, в чаті. Якщо з'їли цукерку, це вже трансжири. Якщо з'їли вафлю якусь, якщо з'їли бургер або щось з фастфуду, типу картоплі фрі, також це записуємо в насичені в трансжири. Ось таким чином ми формуємо списочок насичених і ненасичених жирів в нашому раціоні. Ненасичені жири – це рапсова олія, оливкова олія, ляна олія, авокадо – це чудовий приклад, наприклад, ненасичених жирних кислот. От згадуйте, ну і, звичайно, риба. Класична риба, про неї зараз розкажу. Риба і всі морепродукти – це найліпше джерело омега три жирних кислот. Так, хто... <laughs> Дивись підказки в чаті. Та, Юрій пише, а я з'їв чотири омеги три. Зрозуміло. <laughs> На цьому діалог завершений. Дивіться, так не спрацює. Нам щодня з вами необхідно думати про цей баланс. Це не означає, що ага, зараз я піду там поїм в фастфуді, а потім з'їм шість капсул омега три, там вісім, десять капсул омега три. Ну, якби математика була такою простою, але ні. Наше завдання щодня привчати себе потрошечку, харчуватися таким чином, щоб трансжирів майже не було, насичених жирних кислот було поменше, а ненасичених було побільше. І зараз я поясню чому. А, на жаль, коли насичених і трансжирів стає більше в нашому раціоні, у нас змінюється баланс жирних кислот і підвищується ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Серцеві судинні захворювання – це інфаркти, інсульти і надалі це трошечки підвищені ризики цукрового діабету другого типу через надмірну вагу. Адже коли ми вживаємо багато насичених і трансжирів, це з найбільшою вірогідністю призведе до надлишкової зайвої ваги. Тому питання тут дуже просте, ставте його собі, згадайте, чи мали в своїй родині ви історію серцево-судинних захворювань. Можливо, в когось є високий тиск, можливо, були інфаркти, інсульти в анамнезі, можливо, були проблеми з венами, люди оперовані. А згадайте всі ці історії, чи були вони в вашій родині, чи ні. Тих, хто дивляться вебінар, можете так поставити плюс і мінус для того, щоб ми мали таку внутрішню нашу статистику, а, чи було, чи не було. Але для всіх, а, взагалі, хто не може зараз поставити плюсик в чаті, бо дивиться запис, будь ласка, згадайте, адже, на жаль, Україна є тією країною, де серцево-судинні захворювання лишаються на першому місці по смертності, саме серед всіх хвороб, хронічних хвороб особливо.
І це дуже вражає, адже саме ці захворювання ми маємо на них вплив. На серцево-судинні, на рівень серцево-судинних захворювань в країні ми можемо впливати шляхом нормалізації харчування, нормалізації ваги і підвищення фізичної активності. Це три кроки, вони є недорогими і вони реально працюють. Тому, коли ми говоримо про оцей баланс жирних кислот, коли я попросила вас про це згадати і там чесно написала, так, сьогодні насичені трансжири, ось це той самоаналіз, який дозволяє нам зрозуміти, а чи я трошечки збільшую свій ризик розвитку серцево-судинних захворювань, або ні. Якщо в вашій родині були досить поширені серцево-судинні захворювання, то ви цього не можете собі дозволити. Це я як лікар кажу, замисліться над своїм режимом харчування і зменшіть, будь ласка, насичення і трансжири, їх кількість і відсоток в своєму раціоні, і зверніть більшу увагу на ненасичені жирні кислоти. В першу чергу це омега три. Чому вони такі важливі? Вони є будівельним матеріалом для стінок наших клітин, щоб клітинки були еластичні, щоб відбувався весь межклітинний синтез. Вони беруть участь у підтриманні нормального рівня холестерину, а саме це і знижує, достовірно знижує ризики розвитку виникнення серцево-судинних захворювань. Також саме омега три вони вміють метаболізуватися і перетворюватися на молекули, які сприяють зменшенню запальних процесів в організмі. А от якщо ми згадаємо себе десь близько тридцяти п'яти, от мені якраз, я, я вже тут, і от десь біля тридцяти п'яти в організмі з'являється більше іт, як я сміюся, гастрит, холецистит, артрит, все болить, от все-все-все ці болить. Так, всі вони іт, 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 ці захворювання хронічні, запальні, звичайно, що ми накопичуємо їх з віком, адже ми живемо і ми функціонуємо. Але а, не було ж раніше таблеток, і наш організм мав з цим боротися. Ось саме омега три жирні кислоти, вони є, скажімо так, універсальними протизапальними нашого організму. Тож ми можемо говорити, що вони уповільнюють наше старіння. Так, в принципі, якщо розглянути цю проблему під цим кутом, то ми можемо і так говорити. Тож, якщо ми хочемо бути здоровими, якщо хочемо мати здорове довголіття, мусимо звернути увагу на омега три жирні кислоти. Тепер щодо джерел. А першим джерелом є альфа-ліноленова кислота, вона не виробляється в організмі, і саме вона класно засвоюється з усіх рослинних продуктів, про які ми говорили, про оливкову олію, рапсову, авокадо і так далі. Далі ми говоримо про ейкозапентаєнову і докозагексаєнову кислоту, Е П К і Д Г К. Розумію, що, можливо, трошки важко вам запам'ятовувати оці ці назви, але якщо ми звернемось до наукових статей, якщо ви почнете гуглити вплив омега три на організм, то саме всі пошукові системи видадуть вам дослідження стосовно Е П К і Д Г К. Адже Е П К, вона більше фігурує в дослідженнях щодо зменшення ризиків розвитку серцево-судинних захворювань, а Д Г К, докозагексаєнова кислота, вона більше фігурує в дослідженнях щодо покращення когнітивних функцій, пам'яті і досліджень з дітьми. До речі, покращення зору також. Адже а, саме вона є необхідною для формування всіх когнітивних зв'язків нашого головного мозку. Тому ось ці дві жирні кислоти, Е П К і Д Г К, вони утворюються в організмі в незначній кількості з альфа-ліноленової кислоти. Тому наше завдання саме звернути увагу на Е П К і Д Г К, адже вони є ключовими. І отримати вже хорошу, готову Е П К і Д Г К ми можемо з риби. І тут є також важливий момент. Риба також їсть. І вона також цю Е П К, Д Г К, вона також її синтезує. Звідки ж вона її бере? Для того, щоб рибка, яку ми їмо, була насичена Е П К і Д Г К, ця риба має плавати у відкритому, у відкритому, у відкритій водоймі, у відкритому океані, не інше. А саме е, тоді її, вона в достатній кількості буде мати Е П К і Д Г К, яке нам є так потрібно. Бо вона буде їсти більш мілку рибку, вона буде їсти планктон, гарно харчуватися і гарно накопичувати Е П К і Д Г К, які нам з вами необхідні. Також звертайте увагу, що не вся риба є їстівною, не всю рибу можна їсти багато. Наприклад, є більш глибоководна риба, так, вона містить багато омега три жирних кислот, наприклад, риба меч, акула, але, на жаль, вона накопичує велику кількість, кількість ртуті, тому це є небезпечно, це також пам'ятайте. Дуже обережними будьте з рибами, якщо ви не знаєте, де вони проплавали. Адже якщо водойми не є контрольованими, якщо це «ой, нам тато з рибалки рибку приносить, ми щодня її їмо», ми забороняємо це робити маленьким дітям. Ми не дозволяємо цю неперевірену рибу їсти, адже вона може бути небезпечною. Водойма може містити велику кількість ртуті, і не тільки ртуті, а й інших поганих речовин. І риба, вона як губка, вона буде все це накопичувати. Тому звертайте увагу, що риба має бути жирненька, морська, але яка не містить велику кількість ртуті і яка бажано, щоб плавала дійсно у відкритих водоймах. Саме тому це буде найліпше джерело омега три для нашого організму.
І тут ми підходимо до питання, чи реально в нашій країні люди їдять е, рибу, яка відповідає цим стандартам достатньо часто. Достатньо часто це хоча б одна-дві порції на тиждень. Зараз четвер, ті, хто дивляться вживу цей вебінар, і я задаю питання вам, починаючи з цього четверга до минулого четверга. Скільки порцій риби було в вашому раціоні? Ті, хто дивляться запис, просто згадайте тиждень. Ось цей тиждень, який минув від моменту, коли ви дивитесь запис цього вебінару. Скільки порцій риби, яка відповідає цим стандартам, було в вашому раціоні? Пишіть, будь ласка, зараз в чаті мені відповідь. А тунець консервований підходить. Підходить тунець консервований. Три. Супер. Так, одна порція, чудово. Дивіться, це не конкурс. Якщо у вас не було, ви можете поставити мінус, і це буде, ну, насправді правдою, нічого страшного в цьому не буде. Якщо ви їли класно, і це три, п'ять, сім порцій, це також буде круто, це означає, що це звички харчування в вашій родині. Але зверніть увагу, що справді ми говоримо про досить високу вартість такої риби, тому для нашої країни це значний фактор. І ми говоримо ще й про звички харчування. Так, ми не маємо як країна виходу до океану, де ця риба е, плаває, скажімо так, на свободі, з класною екологією. Звичайно, ми не маємо такого виходу, як країна Україна. У нас є Чорне море, є вихід до нього, там теж є чудова риба. Але мусимо розуміти, що, на жаль, саме так історично склалося, що в Україні а, люди їдять справді мало омега три. І з цим також пов'язують високі ризики розвитку серцево-судинних захворювань. Це питання нашого харчування, звичок нашого харчування і нашого, в принципі, звичок всього нашого життя. Тож, бажано і важливо, так, підходить сельодка, так, а якщо вона гарної якості підходить. Супер. Купуємо три кілограми річної риби. Марина, а, так, відволікаюся трошки на запитання, бо запитання цікаві. А, контролюйте якість, не кожна річна риба є корисною, має бути сертифікат водойми. Так. В мене у сестри чоловік рибак, тому я тут точно да, знаю. Так, так, так. Не їмо м'ясо, їмо рибу. Супер. Так, мойва скопція, дві порції, нуль, у когось нуль, у когось одна. Так, дуже-дуже різні відповіді. Хек підходить так, але звертайте також увагу, що порція – це десь сто п'ятдесят, ну хоча б сто п'ятдесят грамів. З хеку там просто може бути багато кісточок.
Тож, додавання риб'ячого жиру в наших широтах, в нашій країні, воно не є новим, ви можете його згадати ще, можливо, мами, бабусі вам розповідали, коли раніше його додавали на державному рівні, ще при Радянському Союзі дітям давали риб'ячий жир. Але риб'ячий жир – це окрема історія. Він закарбувався десь у когось на підкорці як джерело омеги три. Теоретично це правильно, але практично є нюанс. Ми мусимо знати, як він видобувався, цей риб'ячий жир, як він зберігався, чи не зберігався він відкритим, адже тоді він окислюється і вже не буде таким ефективним. І головне, яким би якісним не був риб'ячий жир, в своєму складі він не буде містити більше тридцяти відсотків Е П К і Д Г К. Живучи в сучасному світі, ми можемо вже дозволити собі робити все не для галочки, я з'їв риб'ї жир, галочка мені за це, а, а для результату. Для результату ми маємо доповнювати свій раціон не риб'ячим жиром, а певною кількістю Е П К і Д Г К, яка є рекомендована всесвітньо для, з метою профілактики серцево-судинних захворювань, поліпшення загального стану здоров'я і так далі. Тобто акцент на Е П К і Д Г К. Не просто так для галочки ми це зробили і супер. Ні, ми говоримо про результати. Саме тому, коли я ще навіть не працювала з брендом Nutrilite, це було досить давно, більше десяти років тому, я вже додавала в свій раціон омегу три, і так вийшло, що це була омега три Nutrilite. А чому я обрала тоді для себе цей продукт? І от можу вам впевнено сказати, що вживаю його так, баночка вже змінилася два рази, якщо я не помиляюсь, за цей час. Але вміст так залишається класним, сертифікованим і за стандартом джі ем пі стандарту. Чому я і обрала цей продукт? Бо він є безпечним, і ми можемо говорити про безпечні джерела омега три. Але вперше ми говоримо про склад. Це не просто риб'ячий жир, а це певна кількість Е П К і Д Г К. сто вісімдесят міліграмів Е П К і сто двадцять міліграмів Д Г К. А далі ми говоримо про джерела. І з джерелами ми з вами сьогодні окремо говорили. Ми говорили про те, що джерела мають бути відкриті водойми. І та риба, яка є джерелом омега три для торгівельної марки Nutrilite, це є риба з коротким періодом життя. Тепер ви розумієте, чому це важливо, тому що риба плаває і не встигає накопичити е, ртуть та інші компоненти, які можуть зашкодити нашому організму. І при цьому в її раціоні є водорості, більш мілка риба, і вона накопичує достатню кількість омега три. Ця риба мешкає в екологічно чистих водах узбережжя Перу та норвежських фьордів. Тобто продукт омега три від торгівельної марки Nutrilite, ну я не помилюся, якщо скажу, що він знаходиться в топі е, одних з найбільш популярних продуктів Nutrilite.
І це заслужено, справді заслужено, бо він відповідає ось цьому балансу якості, вартості а, і справді корисних правильних компонентів, які можуть позитивно впливати на наш організм. Як з метою профілактики серцево-судинних захворювань, так і з метою підтримання загального здоров'я. Тож, я сподіваюся, що сьогодні для себе ви склали внутрішній баланс. Внутрішній баланс насичених і внутрішній баланс ненасичених жирних кислот. Думаю, що ви змогли трошечки замислитись над тим, чи достатньо є омега жирних кислот в вашому раціоні. А що стосується того, чим додати, що додати до свого раціону, то омега три від торгівельної марки Nutrilite стане справді класним вибором. І про мене в родині взагалі є такий жарт, коли чоловік до мене підійшов і сказав: ти знаєш, а тебе всі настільки бояться, що всі наші друзі, знайомі, родичі, вони п'ють омегу три. <laughs> Я кажу, та не треба мене боятись, я нікого там не кусаю. Я просто розумію, наскільки це важливо, і іноді про це говорю. До речі, не дуже багато. Але люди бачать, <laughs> беруть приклад, і так вийшло, що справді навколо мене всі розуміють важливість омега три жирних кислот. Але, знов-таки, повертаюся до питання, що це не чисто математичний процес, а не їмо нездорову їжу, а зверху заїдаємо омегою три, ні. Починаємо привчати їсти себе таким чином, щоб в раціоні було побільше насичен-, ненасичених жирних кислот, омега три жирних кислот і поменше трансжирів і насичених жирних кислот. Тому після цього вебінару дам вам маленьке домашнє завдання. Поки ви не забули, хай це буде завтра. Не відкладайте надовго, бо надовго потім забудеться. Давайте візьмемо завтрашній день. Протягом завтрашнього дня, коли ви їсте, спробуйте просто подивитися, яких жирних кислот у вас більше, насичених чи ненасичених в вашому раціоні. Спробуйте подумати, що ви можете змінити, адже важлива зараз не лише суплементація за допомогою омега три, але й докорінне змінення звичок здорового способу життя. Ну і омега три від торгівельної марки Nutrilite стане справді класним вибором, тому можу щиро його радити. Тож, на цьому наш вебінар ми завершуємо. Якщо у вас є питання, пишіть їх, будь ласка, в чаті, буду мати зараз час на відповіді на ваші питання. Ну а запис я закінчую і зичу вам здоров'я, оптимізму і здорового довголіття разом з Nutrilite. До побачення!